Вітаю, мене звати Рижков Сергій і я є співзасновник компанії WeStudy, яка розробила платформу для створення онлайн-курсів та роботи зі студентами. Зараз я би хотів обговорити питання щодо реєстрації ФОП та відкриття рахунку ФОП для законного ведення вашої діяльності. Після завершення реєстрації на сайті та розміщення ваших матеріалів на платформі WeStudy відразу постає питання запуску курсу та планування отримання оплат від ваших клієнтів. Згідно з роз'яснень Верховного суду України, якщо ваша діяльність має системний характер, а саме якщо ви надали однаковий тип послуг не менше ніж три рази протягом одного календарного року, ви вже підприємець і вам потрібно цю діяльність легалізувати. Також хотів би зазначити, що навіть незначні продажі через соціальні мережі, такі як Telegram, Facebook або Instagram, у разі ознак системності також мають бути легалізовані та вся діяльність має бути здійснена через фізичну особу підприємця або через товариство з обмеженою відповідальністю. Які основні ознаки, які вказують, що ваша діяльність є підприємницькою? Ну, по-перше, це отримання винагороди. По-друге, це самостійність. По-третє, це ризикованість. І саме головне – це системність. Хотів би зазначити, що перевіряючі органи найбільшу увагу приділяють саме системності вашої діяльності. Отже, маючи стабільний дохід, навіть у невеличких розмірах, самостійно організовуючи свою діяльність, ви вже підприємець і вам якнайшвидше потрібно реєструвати ФОП. Саме простий шлях реєстрації ФОП для громадян України є реєстрація ФОП через портал Дія. Під час реєстрації ФОП зверніть вашу увагу на два основних запитання. Які кведи вам потрібно для ведення вашої діяльності і що обрати – бути платником єдиного податку другої або третьої групи? Відповіді на ці питання полягають у формі діяльності, типу послуг, які ви плануєте оказувати, та хто буде замовником ваших послуг. Хотів би додати, що ФОП може обрати необмежену кількість видів діяльності. Головне, що обрані кведи не суперечили умовам перебування на спрощеній системі оподаткування. Наступним етапом після реєстрації ФОП є відкриття підприємницького рахунку. Обирайте банк, до якого у вас є довіра, та через Дія-підпис отримуєте власний рахунок ФОП. Іноді у наших клієнтів виникає питання, чи обов'язково відкривати рахунок ФОП. Відповідь однозначна – обов'язково. Адже постановою Національного банку України номер сто шістдесят два встановлено, що забороняється використовувати поточні платіжні рахунки фізичних осіб, що відкриваються для власних потреб для проведення операцій, пов'язаних з здійсненням підприємницької та незалежно професійної діяльності.
У разі порушень такі операції підлягають фінансовому моніторингу. Треба пам'ятати, що однією з умов припинення співпраці з банком є використання особистих рахунків для підприємницької діяльності. Хотів би зазначити, що відповідальність за провадження господарської діяльності без реєстрації може призвести до штрафу до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Отже, не потрібно чекати значних прибутків, щоб реєструвати ФОП. Підприємницька діяльність є підприємницькою діяльністю, незалежно від того, який дохід ви отримаєте. І не варто чекати запитань від фінансового моніторингу. Команда WeStudy рекомендує легалізувати бізнес та мати законний дохід.